Всім привіт! Вітаю вас на каналі цифрової школи трейдингу Тараненко Трейд. Мене звати Артем Тараненко і я є власником цифрової школи, діючим трейдером, який зробив трейдинг стабільним джерелом доходу. Сьогодні поговоримо на цікаву і недвозначну тему трейдинг без вкладень. Чи реально це? Пишіть свою версію у коментарях, а ми розпочинаємо. Чи знаєте ви, що таке проп-компанії? Проп-компанії – це компанії, які надають власні кошти в управління трейдерам. Тобто, говорячи про те, чи можна заробляти гроші без вкладень, відповідь так, це абсолютно можливо. Варто зазначити, що останнім часом я все більше чую інформації про проп-компанії від своїх учнів, від колег-трейдерів. Можливо, це пов'язано з популяризацією теми трейдингу, і я цьому тільки радію, тому що, скоріше за все, люди приходять до того, що є якісь вміння, навички в трейдингу, вони бачать, що роблять солідний відсоток приросту до свого депозиту, але не задовільняються доходом у грошах, саме у грошах. Тобто мають досить непоганий відсоток, але цей відсоток проєцюється на їх маленький капітал і грошей не вистачає. Хочеться заробляти ще більше. Звичайно, цей весь інтерес підігрівається темою самого трейдингу, коли ти можеш бути незалежний від свого роботодавця, незалежний від місця свого перебування, можеш заробляти гроші в будь-якій точці світу. І найголовніше, рівно стільки, скільки ти цього побажаєш, і рівно стільки, скільки дозволить твої вміння та навички. Особисто я вперше почув про проп-компанію ще у 2013 році. І у 2014 році я вже подумав, що я досвідчений трейдер, який володіє достатньою кількістю інформації і готовий взяти проп. Але все закінчилося невдачею. Аналізуючи ситуацію зараз, я розумію, що саме та невдача була пов'язана з бажанням швидкого заробітку. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Саме з жадібністю. Одною з головних ворогів трейдера – це страх і жадібність. У цьому відео я хочу, як завжди, поділитися своїм досвідом, а саме проходження іспиту у проп-компанію. Я вважаю, що я маю на це право, оскільки буквально на минулому тижні я взяв проп на невеличку суму у 10 тисяч доларів. Історія почалась з того, що я уклав парі з учнем, який 8 разів намагався взяти проп у різних компаніях і в кінці кінців зневірився в себе і прийняв для себе позицію, що проп-компанії – це лохотрон. Особисто я болісно реагую на моменти зневірення людей в себе, особливо трейдерів, які вже доклали на цей момент досить немалих зусиль. Цей момент стосується того, що особисто я бачу у людини потенціал, який він сам перед собою блокує. Тобто він не бачить реальних своїх можливостей і буквально не вистачає трішечки розібратися в ситуації для того, щоб зрозуміти, що я роблю не так, для того, щоб досягти бажаного. Так як в мене є трейдерський досвід, і повірте мені, в ринку я побачив дуже і дуже немало, торгував за різних ринкових обставин і за різних торгових умов, я постарався просто підтримати учня словами і детальніше розібрати його ситуацію на практиці. Виявилось, що учень не звик довіряти словам, що є, в принципі, нормальним явищем. І навіть перед тим, як прийти до мене на навчання, він спостерігав за мною в Інстаграмі приблизно півроку. Дивився і моніторив мої результати, мої думки, щоб не виявилось так, що він пішов на навчання до шарлатана. До речі, якщо ви ще не підписані на мій Інстаграм, ви можете знайти посилання під цим відео. Підпишіться і зможете спостерігати не тільки за цікавою інформацією, яку я висвітлюю в плоскості трейдингу, а й ще за моїм особистим життям. Так ось, ми уклали парі, згідно якого я мав пройти іспит у проп-компанію і взяти суму грошей в своє особисте управління. До цього я знав декілька іменитих компаній, але, як казав раніше, мені було абсолютно без різниці, в яку саме компанію проходити проп, тому що я торгував за різних умов і обставин. Ну і в мене не було такої гострої необхідності брати якусь суму собі в управління, тому що в мене досить комфортний депозит особистих грошей, на якому я торгую і заробляю. Отже, все почалося з того, що учень скинув мені посилання на проп-компанію. Перейшовши по ньому, я пройшов дуже просту реєстрацію і верифікацію. Однією з головних умов проходження цього пропу, як ви вважаєте, що? Це, звичайно, в першу чергу, управління ризиками. Так ось, стосовно ризиків, умова заключалася в наступному, що за весь період торгівлі, який, до речі, не обмежений по часу, я не маю права втратити більше, ніж 10% від початкового депозиту, але і не більше 5% по дню.
Тобто в день у нас є ліміт по втраті від загального депозиту не більше 5%. Умовно кажучи, якщо у вас 2 дня стопи, тобто перший день 5% ви закрили, другий день 5% ви закрили, ви залишилися без пропу, тобто ви не пройшли іспит. Уявіть, всього-навсього 10%. У деяких трейдерів я бачив ризики на угоду по 50%, а якщо торгують люди без ризик-менеджменту, то взагалі улітає весь депозит в одній угоді. Це досить типове явище для починаючого трейдера, який хоче швидко розігнати свій депозит. Це класична історія, як я вже казав, яка пов'язана з страхом і жадібністю. Проходження іспиту було у два етапи. На першому етапі я мав показати дохідність у 8% від депозиту, на другому етапі 5% від депозиту. При одних і тих самих умовах по ризик менеджменту 10% мінусу максимального на весь період часу і не більше, ніж 5% ризику на день. Говорячи більш простою мовою, мені в управління дали 10 тисяч доларів, і я мав показати приріст до капіталу в 1300 доларів. І перше правило, якого я рекомендую дотримуватися, це торгувати свій звичний стиль торгівлі. Нікуди не треба поспішати, комусь щось доводити. А проаналізувавши вже потім свою торгівлю, виявилося, що я взагалі півтора тижня був без угод. Ну так вже сталося. Ви не маєте та і не можете зробити 8% за один день. Такі правила проходження пропу. Тобто мінімальна кількість торгових днів, які ви маєте поторгувати, показати результат, це 3 дні. У вас не має бути аномальної торгівлі. Як то кажуть, спішити треба повільно. Коротше кажучи, моє випробування тривало з 28 серпня по 28 жовтня, рівно 2 місяці. Скріни з динамікою моєї торгівлі ви можете бачити десь тут на екрані. Після проходження цього пропу, що зрозумів особисто для себе я? Що я є дійсно універсальним трейдером, який може торгувати на будь-якому ринку, виходити за рамки своєї стратегії, підлаштовуватися під ринкові обставини. Це найкраща якість трейдера, стабільність і гнучкість. Я знаю досить успішних колег-трейдерів зі своєї ніші, які можуть показати навіть кращий результат, ніж я, і, можливо, за короткий проміжок часу, але вони ніколи не візьмуть проп у компанію.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Як ви гадаєте, чому? Поділіться своєю думкою у коментарях. Вони ніколи не візьмуть проп у компанію, тобто гроші в управління, Тому що вони торгують з завищеними ризиками. Тобто для деяких трейдерів абсолютно нормальним явищем буде те, що в моменті у трейдера по рахунку може бути плаваючого мінусу 30% від депозиту. Тобто з 10 тисяч доларів це 3 тисячі доларів плаваючої просадки, що недопустимо для умов управлінської компанії. Як ви гадаєте, що ми зробили з учнем після мого проходження проп-компанії? Правильно, детальний розбір угод і роботу над помилками. Зараз з учнем працюємо над вдосконаленням його торгової системи. І думаю, що незабаром на каналі ви побачите вже відео учня, який пройшов проп-компанію. Зі своєї сторони я чітко підкреслив моменти, якими має володіти кожен трейдер, який хоче пройти іспит у проп-компанію. Ні експериментам. Ви чітко маєте знати, що і коли ви торгуєте. Маєте знати характер і поведінку актива. Ви маєте дотримуватися торгового плану. Ви також маєте дотримуватися жорсткого ризик-менеджменту і контролювати свої емоції. Ніколи не йти ва-банк і надіятись, що ринок ось-ось вам допоможе. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то я більш ніж впевнений, що вам цікава ця тема. Ви хочете себе спробувати у ролі управлінця хедж-фонду, коли ви оперуєте, торгуєте мільярдами і заробляєте мільйони. До речі, про прибутки. У деяких проп-фірмах ви можете забирати 98. Якщо ви дійсно розумієте, що вже готові до великих грошей, тоді вам неодмінно потрібен великий депозит. І ми, як школа, дамо вам всі необхідні фундаментальні знання для того, щоб досягти бажаного. Робіть свій вибір і доєднуйтесь до нас, бо незабаром ми починаємо. Моя ціль – створити потужну команду трейдерів, які підкорять всі вершини фінансових ринків. Давайте розвиватися разом. До зустрічі!